Христос, істинний Бог наш, що на горі Фавор преобразився, ради нас, ради нашого спасіння, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, сили чесного Животворчого Хреста, заступництва святих безплотних сил небесних, святого пророка, Предтечі Хрестителя Господня Іоанна, святих славних хвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших, добропобідних мучеників, святих рівноапостольних Володимира і Ольги, святого отця нашого Іоанна Златоустого, архієпископа Константинопольського, святих отців Іоакима і Анни і всіх святих, нехай спасе нас і помилує, бо Він милосердний і чоловіколюбний. Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй та спаси нас. Во ім'я Отця. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І слава Ісусу Христу! Від всього серця вітаю вас, дорогі браті і сестри, цим світлим святом Преображення Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. І сьогоднішнє Євангеліє, власне, сповіщає нам про цю подію, яка відбулася на горі Фавор. І взяв Господь Бог не всіх своїх учеників, а взяв тільки декілька. І, піднявшись на гору, помолившись, Він преобразився. Що означає «преобразився»? Він засвітився, сповнився світла, його одяг став білим, як сніг, і сяйво походило від нього. Господь не змінився. Господь, яким був, таким і залишився. Але Він відкрив своїм ученикам ту святість божественну, ким Він насправді є. І, спустившись з гори, це відбулося на дуже короткий час, щоб цим чином укріпити і своїх учеників у предстоящій хресному його шляху. І ученики, запам'ятавши це, сповіщали і розповідали вже після славного його Воскресіння. І що ж відбулося, дорогі браті і сестри? Отже, став Господь Бог тим, ким Він був. Він ніколи не мінявся, але завжди був Богом, який прийшов у цей світ ради нас і ради нашого спасіння. І ми почули голос небес, ученики почули голос небес, який загримів: «Це є Син мій улюблений». І з'явилися пророки Ілля та Мойсей, які говорили з ним про будущу його хресну дорогу. І таким чином, дорогі браті і сестри, ученики злякалися, почувши це преображення, побачивши це світло, цей голос Божий, який лунав, і вони попадали ниць. І ось в тому, браті і сестри, є і суть, і таємниця того, чому Бог не завжди був таким, яким Він був під час преображення. Адже Він умолив себе, щоб ми бачили в ньому просту людину, але водночас ми чули і голос Господа, Божий голос, який кличе нас до Царства Божого. Вони злякалися. І тому Бог не хоче, щоб ми корилися Його волі зі страху. Не тому, що ми боялися, що Він всемогутній Бог, яким Він і є, Господь наш Ісус Христос. Але щоб ми, перш за все, корилися Йому, тому що ми Його любимо, тому що ми знаємо, що і голос Його – це голос істини, голос правди і голос люблячого Бога, який лунає до кожного з нас. Цей голос нас кличе прийти до Бога, прийти до Царства Небесного, прийти до цього храму Божого. І ось ми в цей день, цей храм Божий, можна так мовити сказати, що це та гора Фавор, де преображається Христос. Саме під час цієї Божественної літургії Христос, який є зараз серед нас в цьому храмі, Він сяє тою божественною славою. Ми не бачимо цю славу. Ми її інколи відчуваємо своїм серцем, свою ту благодать небесну, міру нашої можливості, наскільки ми можемо ту благодать прийняти. Але це не саме цей храм завжди є те, що являє божественну силу. І ми можемо цю божественну силу, це світло божественне, фаворське світло, як кажуть святі отці, прийняти в міру нашої близькості до Бога, в мірі нашої готовності прийняти Спасителя. Але щоб це відбулося, у нас не має бути страху. Страху Божого, який нас відсікає від всього гріховного і направляє до Бога. Це єдиний страх, який ми можемо мати. І оце те, що нас преображає. І оце свято Преображення нас навчає, нам вказує ту дорогу, куди нам треба прямувати. Дорога до Бога, дорога до Господа нашого Ісуса Христа — це дорога через церкву, яка через дорогу преображення нашого душі, але перш за все і нашої душі, і нашого тіла.
І церква нам у всьому допомагає. Господь Бог нам всьому допомагає. І ми будемо старатися, щоб наше серце було завжди наповнене не страхом, але любов'ю, вірою та відданістю Господу Богу і Спасу нашому Ісусу Христу. Щиро всіх вас вітаю, дорогі браті і сестри, цим святом. Нехай Господь Бог всіх вас благословить, всіх вас, ваші сім'ї, родини, ваших діточок на многое і благе літа.
Спасибо, Господи.